На Рівненщині з робочим візитом побував новий голова Федерації профспілок України Сергій Бизов. На цю посаду його було обрано 1 липня 2025 року. Зізнається, за 2,5 місяці роботи виконано небагато. Наразі головним викликом перед державою стоїть повернення та соціальна адаптація ветеранів.
Хлопці, які призвались до військової служби, ми ж їх не можемо кинути. Вони не сплачують членський внесок, але ми все одно допомагаємо десь забезпечити, десь допомогти родині. А не дай Бог, побратим отримав поранення і не може далі працювати. Ми ж їх нікого не полишаємо. Тому цей хрест так само, як на нашій державі, так само і на профспілковому русі.
З початком повномасштабної війни Сергій Бизов бере участь у захисті держави. З 2022 року є добровольцем добровольчого формування. А з квітня 2024-го проходив службу у складі 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України.
Проходив військову службу, отримав учасника бойових дій, служив з такими легендарними особистостями, як Ігнат, Калина. Це справжні побратими, в яких я багато чого доброго перейняв. А 19 травня 25 року я звільнився з військової служби і зосередився саме на реабілітації військовослужбовців, на підготовці повернення своїх побратимів.
З початком повномасштабної війни понад 24 тисячі військових пройшли медичну реабілітацію, що є невеликим вкладом в країну. Побувавши на Рівненщині, Сергій Бизов зустрівся з головами громад, зокрема й головою обласної державної адміністрації. Разом опрацювали спільні проєкти, моделі та точки взаємодії.
У минулому він військовослужбовець бригади «Азов». Тому однією з тем розмови була адаптація ветеранів, їх повернення у трудові колективи. Обговорили також інші виклики, які існують у взаємодії між роботодавцями та працівниками. Адже профспілка разом з органами державної влади є важливою складовою цього соціального діалогу.
Завітав Сергій Бизов і до музею бурштину. Там мала створитися первинна профспілкова організація. Тож рух збільшиться ще на 400 працівників, що є не єдиним кроком до розширення профспілкового руху в області. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.